Два тижні тому розпочали реконструкцію дитячого садочка «Джерельце». На сьогоднішній день ремонтні роботи на об'єкті активно тривають.
На будівельний майданчик з комісійною перевіркою завітали голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко та міський голова Ігор Сапожко. Представники влади оглянули об'єкт, поспілкувалися з підрядниками, педколективом садочка та батьками вихованців.
Зараз ми йдемо по графіку. Будівельна організація, яка відбудовує цю, цей дитячий садок, затвердила, що вони збільшать свої можливості та швидкість відбудують раніше на два місяці, але це листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Я попросив е- зробити все можливе і неможливе, щоб ми ще більше збільшили е- швидкість робіт і до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року відкрити цей дитячий садочок. І дуже дякую меру, тому що він постійно слідкує за кількістю робітників. Дякую батькам дітей, які тут навчалися, вони слідкують, допомагають, це додаткові наші очі і контроль.
Як і обіцяли посадовці раніше, реконструкція проходить прозоро та відкрито.
Мені дуже приємно, що з залученням працівників садочка «Джерельце», батьківського комітету, батьків в цілому, маємо дивитися і контролювати процес реконструкції даної будівлі.
Пані Надія – одна з постраждалих мам внаслідок авіатрощі. Зі сльозами на очах разом з усіма обходила територію «Джерельця».
Сьогодні був другий раз, коли я тут була. Це, ну, ноги трусяться, але вже легше. Я сюди чотири роки водила доньку, а, майже чотири, вірніше. У мене син ходив, ходив, ходить сюди. Я сподіваюся, що він і піде сюди. А, це їх другий дім. Вони, діти дуже переживають. Ну, вони хвилюються за це, вони хочуть свій садочок.
Зараз на об'єкті проводяться демонтажні роботи.
Дуже важкий демонтаж, тому що бетон взагалі від пожежі загубив свою міцність. От, всередині проводяться демонтажні роботи, як бачите, збиваються підлоги, очищаються стелі. Наступний етап – закінчуємо покрівлю, робимо бомбосховище і внутрішні роботи. Інженерні роботи – це сантехнічні роботи, каналізація, холодна, гаряча вода, водовідведення.
Такий має вигляд новостворений проєкт закладу. Тепер це буде не дво, а триповерхова будівля, розрахована на двісті сімдесят п'ять діток. Проєкт розроблявся з урахуванням пропозицій безпосередньо колективу садочка. Відбудови «Джерельця» з нетерпінням чекають усі – і батьки, і директор, і вихователі.
Сльози радості, емоції просто зашкалюють, ми дуже щасливі. У мене через два роки випускна група, кажу, діти, ми обов'язково будемо танцювати вальс випускний на території нашого джерельця. Війна закінчиться і садочок «Джерельце» буде найкращий. Він буде струменіти, бринчати, малят зазивати до себе. У нас дуже творчий професійний колектив.